Ще раз е, надаю вам е, інформацію, що щойно з вами спілкувався. От, е, зупинив вам причина зупинки стаття тридцять п'ята Закону України про національну поліцію. От, про те, що, можливо, в даному транспортному засобі було вчинене адміністративне правопорушення, а саме е, в даному транспортному засобі водій рухався по полосі, призначеній для маршрутних транспортних засобів. Водій, надайте, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію та підготуйтесь, будь ласка, до розгляду справи щодо можливого вам вчинення адміністративного правопорушення.
Докази надасте мені?
Що, що?
Докази.
Ми з вами знаходилися на місці, е, на місці вчинення адміністративного правопорушення.
Ні, мені треба докази. Ні, я нічого не порушував.
Я вас просив припаркуватися, не порушуючи правила дорожнього руху.
Я нічого не порушував.
Ви зараз порушите. Ви зупинилися під знак три тридцять чотири. Зупинка, стоянка заборонена. Вам потрібно було заїхати в двір.
Надайте мені докази, що я порушив.
Добре. Одним із доказів от, буде безпосередньо пояснення от, особи. Надайте, будь ласка, ваші дані. І за, поки ми будемо...
А інспектор може бути свідком?
Свідком рапорт може бути.
Інспектор. І може бути свідком.
Да.
Окей, давайте. Хорошо, давайте.
От, може бути, я можу відібрати у нього пояснення.
Да, ви в постанову... Пост...
Рапорт, відповідно до е, постанови Пленуму Верховного Суду, не є доказом, а пояснення я можу відібрати у нього.
Ага. Да. Да, да. Може, да? І ви в постанову пишете патрульного як свідка. Да.
Також я хочу е, відібрати пояснення у пасажира, який знаходиться. Ваші дані, будь ласка.
Ви будете давати? Ви можете відмовитись.
Я відмовляюсь.
Ви мені сперва надаєте дані, а потім в подальшому, відповідно до статті шістдесят третьої Конституції України, що?
А чому я, чому, чому я маю вам давати свої документи? Я, перех, я перехожа людина, ви будете мої перевіряти?
Ви документи мені на вимогу, от, оскільки ви, можливо, о, ви знаходитесь, о, ви обидва знаходитесь в транспортному засобі.
Я водій.
Я не знаю, яка була причина, чому водій рухався безпосередньо в полосі, призначеній для маршрутних транспортних засобів.
Так,
В подальшому, коли я перевірю вас, ви вже маєте право відмовитись відповідно до статті шістдесят третьої Конституції України.
чекайте, я ж не водій.
Що?
Я ж не водій.
Я ж не кажу, що ви водій.
Так до чого в мене, в які претензії?
Ви мене знімаєте, так?
Конечно.
Да? Також нагадую вам, що ведеться відеозапис за статтею сорок закону України про національну поліцію. Так, особу, особу, особу встановлено відповідно за посвідченням водія серії К В Е дев'ятсот двадцять чотири двісті сімдесят три.
Так, а ви мені ще якісь до... Так, а ви мені докази надасте ще?
От, зараз, зараз я вам скажу, Божнюк Георгій Юрійович.
Да, це я, да.
Так, відповідно до статті двісті шістдесят восьмої Кодексу України про адміністративні правопорушення, ви маєте право подавати заяви, клопотання, знайомитися з матеріалами справи. От, е, також нагадую вам, що розгляд справи ведеться державною мовою, і ви маєте право користуватися правовою допомогою.
М.
Е, Георгій Юрійович, ви, ви е, що?
Я хочу скористатися правовою допомогою. Надайте мені, будь ласка. Надайте мені правову допомогу, я хочу скористатися.
Е, дивіться, це не кримінальна справа, я не зобов'язаний вам надавати правову допомогу. Це є розгляд проводиться адміністративний.
Я вважаю, що я, я вважаю, що в нас з вами конфлікт, я хочу відповідального побачити.
Ви маєте право.
Да.
Хочете, ну, я ж не проти.
Да, ви не даєте мені докази.
Я ж, ви будете подавати заяву чи клопотання?
Так, я хочу побачити відповідального. У нас з вами конфлікт.
Я питаю, ви будете заяву чи клопотання подавати?
Клопотання на рахунок, мені треба м, допомога. Да, юридична, безкоштовна.
Ю- юридична безкоштовна допомога.
Да, да.
Я ще раз нагадую вам, що я не зобов'язаний, я можу дати вам час.
Да.
От, оскільки ми вже розпочинаємо розгляд справи відповідно до статті двісті сімдесят дев'ятої, двісті вісімдесятої Кодексу України про адміністративне правопорушення.
Да, розглядайте.
Сьогодні двадцять перше серпня дві тисячі двадцять четвертого року, дванадцята нуль п'ять. Ви подаєте клопотання щодо того, що хочете побачити е, старшого мого.
Да, да. Да, да, хочу.
Чи як ви?
Да, відповідального.
Відповідального. Добре, у нас такої посади немає, але є командир.
Да, да. Ну, добре, добре. Ну ви ж знаєте, про що я кажу.
Є командир. Що я знаю? Ви кажете відповідально.
М, м.
Я кажу, немає в нас відповідального.
Ну, старший, старшого, командира вашого, да. У нас з вами конфлікт, ви не надаєте мені докази.
Командира, добре. Не кажу, що я відмовляюсь вам докази давати.
Відмовляєтесь. Ну, а де ви їх надаєте? Я ж п'ятий раз прошу вас вже.
Я кажу, є пояснення, ми знаходимося на місці події, на місці вчинення.
Ну добре, у мене п'ятий раз зафіксовано на камеру, як ви мені надаєте докази.
Ви знаходитесь.
Я прошу, надайте мені докази мого правопорушення.
Так я вам надаю, є, є пояснення.
Які?
Ви, ви бачили, що безпосередньо особа рухалася по полосі, призначеній маршрутних транспортних засобів? Бачили? Так. Йому попереджено було, щоб він припаркувався, не порушуючи правила дорожнього руху. Попереджено? Так. Дивіться, ми знаходимося на місці вчинення правопорушення у зоні дії знаку три тридцять чотири.
Це просто цирк. Патрульний каже, що інший патрульний може свідчити проти мене, що я порушив. Типу, і каже, що це не. <laughs> Це просто сміх. Викликайте старшого вашого, будемо з ним спілкуватися. Як ви можете залучати іншого інспектора до розгляду справи як свідка?
Ми знаходимося також на місці вчинення правопорушення. От, безпосередньо.
Ну, це, це ваш свідок, ви, да? Це ваш свідок.
І ми, е, дивіться, за своїм, за своїм внутрішнім переконанням, відповідно до статті двісті п'ятдесят першої Кодексу України про адміністративні правопорушення, будь-які фактичні дані є доказами.
Ну почекайте, вам треба надати мені докази по закону. Докази. Ну, от розумієте, яка поліція? У них нема доказів, нема доказів.
О, доказами є те, що пояснення надали, раз.
Вони по закону не мають права іншої свідчити проти.
І друге, те, що ви знаходитесь на безпосередньо в місці вчинення адміністративного правопорушення.
Добре, викликайте старшого зміни, ком- командира вашого. Я думаю, вам буде краще, може викликати іншу машину. Да, я, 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 я закрию.
В зв'язку з чим? В зв'язку з чим ви подаєте це клопотання?
Да, я, я, я сам закрию.
Щасливо.
Да, дякую. Я... У нас з вами конфлікт.
Ну, у нас не конфлікт, у нас проводиться розгляд справи.
Ну, а я, а я рахую, що, а я рахую, що у нас конфлікт.
Ну, я ж, це безпосередньо право.
Ну, я хочу, я хочу побачити старшого. Тому що я вважаю, що... ва- Да, да.
Ви, якщо ви хочете його побачити, ви маєте право звернутися на Святослава Хороброго дев'ять.
Ні, я хочу зараз, ви маєте мені надати допомогу. Я вважаю, що в нас з вами конфлікт. Я вважаю, що ви чините правопорушення по закону. Викличте старшого, в чому питання? Ну, ви ж кажете.
Я не зобов'язаний це робити.
Добре, я викличу поліцію.
Викликайте, я ж не проти.
Добре. Так, зараз я стрім запущу якраз.